Всім привіт! Ми знову на озері Тар. Сьогодні двадцяте листопада двадцять другого року проводяться змагання по ловлі хижака.
Дерев'яна Сергій. дев'ятнадцятий. Бондаренко Ілля Сергійович.
Бондаренко?
Да.
Ого, браток, ты будешь со мной.
двадцять чотири. Марченко Марк.
Он детвора.
П'яте.
І від нашої команди Carp and Pike, наймолодший учасник якої Марк, сьогодні боровся до останнього. За якісь призові місця, ну не знаємо. Зараз буде нагородження. Будемо дивитися, що там буде. Як ваше впечатлення?
Ну, хоча б вже риба є.
Угу.
Я казав, що поки що немає риби.
Скільки риб?
Три штуки. І один сход. Я зловив сьогодні три щуки. Одна щука вагою двісті грам, друга сімсот двадцять п'ять, а третя не знаю.
Чекаємо суддів для зважування.
До зустрічі. Така маленька щупачка. Грамів двісті, може менше.
Бондаренко Ілля. Е, кіло шістсот двадцять п'ять. Я так розумію. Да, да, да. Да, Бондаренко, підходь. І невеличкий приз. Вітаю тебе. Вітаю. Молодець. Тринадцяте місце Марченко Марк. чотири чотириста п'ятдесят. Підходь. За, за рибу. Приз, вітаю.